Всім доброго дня! В ефірі передачі «Зустрічі» на Єрусалимці. За мікрофоном працюють Ярослав і Віта Кондратенко. І сьогодні ми поспілкуємось зі Степаном Петровичем Гігою, українським естрадним співаком, композитором, народним артистом України. Доброго дня!
Дякую, знову вітаю вас, знову радий бути з вами на зв'язку, в ефірі. Приємно, дякую, вітаю.
Ви сьогодні вкотре завітали до Вінниці зі своїми неперевершеними хітами.
Нічого, але ж я ж кожен раз приїжджаю, скажімо, в місто, так як ми сьогодні в Вінниці, зовсім інша програма буде. Будуть ті старі хіти, але будуть такі, будуть сюрпризи, будуть нові пісні, тим більше сьогодні два концерти, і один на другий не буде схожий. Ось. Але саме головне, що ми маємо можливість бути з людьми, з глядачем, бути на сцені, і цю можливість нам дають наші хлопці, які боронять Україну, які сьогодні на передовій, і ми так само, як і всі, вся Україна, всі українці стараємося так само допомагати хлопцям, чим можемо, і з надією, з великою надією до перемоги.
У чудовому місті Броди у вас був надзвичайний концерт.
Ну, на всіх концертах у нас є багато людей, і це тішить, тому що, ну, приємно, просто приємно, що люди приходять, в основному приходить молодь, молода генерація, яка сьогодні слухає українське, тому що були такі часи, коли українське було не модно, але перенародилася нація. Тобто молоде покоління, молода генерація, вони навіть не знають, що хто такий там якісь, як в Росії, якісь зірки. Тобто молодь не знає і не хоче знати, і не буде знати. Так, не знає за те, хто такий Фредді Меркурі, знає, хто така Мадонна. Ну, тобто, знають Pink Floyd, знають Beatles. От. І це дуже важливо, тому що це світова музика, і ми всі виховувалися на світовій музиці. Тому я тішуся, що в Україні є молода генерація, яка слухає українське, їсть українське, п'є українське і їздить на європейському.
А як пройшли концерти у USA та Канаді?
Так само я не люблю хвастатися, але, дякувати Богу, дуже добре пройшло. Ми приїхали від Сіетла до Нью-Йорка, приїхали всю Ванкувер, тобто всю Канаду. Ну, повні зали були. Ну, я думаю, що інформації було багато в ефірі, мається на увазі в інтернеті. Видно було, що зали повні були, зали були хороші. Там, ну, ми з командою працювали. Ось, мені сподобалося. Я вже 20 років, в цьому році 20 років, коли ми з Григорієм Драпаком поїхали в Америку, в Канаду перший раз. Ось, і на протязі 20 років, тобто десь періодично, час від часу ми приїжджаємо на той континент і працюємо концерти. Ну, були різні варіанти, було таке, що і без команди ми працювали, але дякувати Богу, що вже сьогодні ми працюємо з командою. Люди хочуть бачити шоу, не просто артисти на сцені, люди хочуть бачити, чути те, що вони хочуть чути, але на сцені треба зробити шоу, щоб люди заводилися. Тому що коли один співак стоїть на сцені, це добре, але це є, ну, якось трошечки, мене це сковує. Якщо приходиться колись працювати так без, скажімо, без команди, без групи, то мене це трошки сковує. А коли є команда, я знаю, що мене плече на сцені, ну, це настільки вже скажімо, відпрацьовано всі моменти, що, ну, ми з барабанщиком працюємо вже 32 роки разом. Хлопці по 15 років, по 18 років, по 22 роки. Ось. Саунд-продюсер 22 роки ми разом. Тобто це не те, що там команда зібралася на якийсь там конкретний тур. Тобто музиканти, які, скажімо, сесійні музиканти, це є наша команда, постійна команда, з якою ми всюди їздимо, і дасть Бог, би лише було все добре у нас в Україні. Ми будемо їздити і будемо ще багато працювати, і між концертами встигаємо щось робити свіженьке, щось нове. Сьогодні я покажу деякі пісні. А ось, але можливо, забуті пісні, але сьогодні як вони зроблені, як вони десь будуть звучати. А саме головне – це зв'язок з глядачем, це для мене зворотня реакція. Коли я бачу, коли люди заводяться, глядач коли заводиться, тоді і ми заводимося. Ну, гірше, коли прийдеться <laughs> самому це робити на сцені, а людям це не цікаво. Тобто тому треба робити так, щоб людям було цікаво. Артист йде на сцену для чого? Для того, щоб отримати задоволення самому від себе. Артист виходить на сцену для того, щоб дати щось, дати глядачу, який прийшов послухати. Ну, коли я пишу пісні, я так роблю пісні, щоб кожна людина десь під час концерту, чи просто собі сидить вдома, там слухає, чи там немає значення на якомусь носії, щоб якась кожна людина десь в якійсь пісні знайшла десь світський сюжет, життєвий сюжет. І коли людина цей сюжет десь знаходить, вона переживає разом зі мною ту всю ситуацію. Ну і як, бачите, я, можливо, повторюся, але коли письменники пишуть там, наприклад, там якийсь роман, ну, протязі там книжечка така, може бути, 100, може ще, і тоді розкривається сюжет. Є поеми, які пишуться так само на декілька сторінок, щоб розкрити сюжет там. От. А ми, композитори, поети, чому називається поет-пісняр? Поет-пісняр має зробити 4 рядочки, 4 рядочки приспів, 4 рядочки другий куплет. У цих 12 рядочках музикант і поет мають створити історію. Таку історію, щоб людям сподобалося, щоб людина, слухаючи концерт, не просто дивилася, як там барабанщик махає руками, чи там співак шпагат робить на сцені. Слухач хоче проникнути в сам сюжет і, знову ж таки, ще раз нагадую, можливо пізнати десь свою маленьку історію, яка десь там, десь всередині десь затаїлася, десь. Ось. Це важливо. Важливо знайти зв'язок із глядачем, і щоб і ми кайфували на сцені, і глядач кайфував на сцені. Оце буде саме класне.
Ми мусимо зустрітися тепер, коли кохання пахне навіть дощ, а кольори Заплаканої квітки нагадують роздмухані вуста. Ми мусимо зустрітися, болить, і плаче серце, мов циганська скрипка, і руки рвуться обіймати небо, а ти живеш на тім кінці землі. Та знову сон, і знову, знову сон, твої вуста і руки, і слова. А може, ти мене приворожила? Ми мусимо зустрітися, чекай, чекай. А може, це здається, може сниться, сміється ніч і маривами мре, бо ти така красива, мов троянда, у кришталевім бісері роси. Голублять сподівання і надії, згорають дні короткі, мов сірник. Немарне, нереально, неможливо. А може, осінь травень принесе. Та знову сон, і знову, знову сон, твої вуста і руки, і слова. А може, ти мене приворожила? Ми мусимо зустрітися, чекай. Та знову сон, і знову, знову сон, твої вуста і руки, і слова.
А може, ти мене приворожила? Ми мусимо зустрітися, чекай.
А ми нагадуємо, знаходимось ми на хвилі 101,8 FM, радіо «Місто над Бугом». У денній передачі «Зустрічі на Єрусалимці». За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко. І сьогодні у нас в гостях український естрадний співак, композитор, народний артист України Степан Петрович Гіга.
Чи буде сьогодні лунати композиція «Троянди для тебе»?
І троянди для тебе, і ще одні троянди, які вже забуті, чорні троянди, в мене є пісня. Значить, я сьогодні так само. Ну, сьогодні два концерти, можливо, один від другого трошки буде відрізнятися, але знову ж таки я скажу так, як завжди кажу, що обов'язково ті хіти, які люди знають, які люди хочуть чути, вони будуть постійно в концертах і вони незмінні. Ось. Але, тобто, я, як кожен співак, кожен артист, він не може обійтися, скажімо, без тих хітів, які люди люблять, заради яких люди йдуть на концерт. От бачите, мені колись сказав один священник, хресний тато Степана, каже, дивіться, каже, у нас із вами одна місія, майже однакова місія. Тому що до мене до церкви, наприклад, людей не заганяють, ніхто не заганяє, вони йдуть по своїй волі. Я виходжу перед вівтарем, я проповідую добро, Слово Господнє. Ви так само йдете на концерт, тобто працювати концерт, до вас людей ніхто силою не заганяє, вони йдуть по своїй волі. І ви так само, як співак, як митець, пропагуєте зі сцени добро і так само Слово Боже. Тому що ми знаємо, що Слово Боже – це є добро. Тому я дотримуюся цієї істини все життя. Скільки років я, на протязі багатьох років я на сцені, я стараюся, щоб то так було і в житті, і на сцені. Ви знаєте, глядач дуже чітко бачить, коли артист на сцені щирий по відношенню до глядача, а коли просто так. Тобто тут така тоненька така грань, яка з'єднує глядача і артиста. Така ниточка, якою ми повинні прокласти таку невидиму стежинку між артистом і глядачем. Якщо ми це вміємо робити, тобто це дуже добре. Я завжди казав, що митець повинен не себе любити, а себе в мистецтві, а мистецтво в собі. Тобто бути багатим всередині, в душі. А якщо я буду ходити розказувати там, ходити, знаєте, такий крутий, я там таке роблю, я там, ну, грош ціна тому всьому. Я вважаю, що кожна людина повинна жити так, щоб про неї добре слово сказали люди зі сторони. А ще краще, щоб про неї добре слово сказали, коли тебе вже не буде, коли ти залишив слід за собою, але слід світлий, добрий. Оце я вважаю, що це важливо. У мене тато звичайний кочегар, покійний вже, мама теж звичайна робітниця, працювала на заводі скловинному. Але коли я йшов з дому 17 років по сьогоднішній день, я як пішов, тато мені так розказував, такі слова мені Наставні слова: сину, ти йдеш у життя і постарайся бути людиною. Це дуже важко, але постарайся бути людиною. І ще одну річ мені казав: дивися, ти, якщо ти не можеш, наприклад, людині допомогти чимось, ти відчуваєш, що ти цього не можеш зробити, то постарайся не заважати, постарайся не зробити чогось недоброго. Я так стараюся жити по такому принципу, навчаю своїх дітей, і дочку, і сина, і внука, щоб по такому принципу, щоб ми жили. Тому що добро завжди все рівно переможе. Як навіть в війні сьогодні, тій нашій війні, страшній війні, ми всі впевнені, тому що ми всі мріємо і молимося, а думка матеріалізується, і ми переможемо, тому що ми ні до кого не йшли, нікого не гнобили, до нас прийшли, нас гноблять, нас хочуть стерти з лиця землі, тому що ми заважаємо москалям. Тому ми просто змушені перемогти, тому що ми несемо добро. Так само наші хлопці, які є сьогодні на передовій, які захищають нас всіх тут, от тут в Україні, вони несуть добро, вони несуть добру місію, вони захищають діточок маленьких, вони захищають старших людей. Це їхня місія, важка місія, добра місія. Тому добро повинно перемогти, такого не може бути. І ми вже перемагаємо. <laughs> Це тішить. Ну, тяжко, тяжко то, що от я, наприклад, я буквально перед виїздом цілу ніч не спав, я дивився маршрути тих шахедів, як нашу країну просто палять, нищать, як одеситів, як Одесу. От ми будемо через 2 дні в Одесі, так само з концертом. Я преклоняюся перед одеситами, тому що таке пережили. Діточок маленьких, невинних діточок. Це, ну, хіба можна їх назвати людьми? Ну, це є звірі, і вони більш гуманно відносяться один до одного, ніж наші так називаємо колись брати і сестри. Які вони брати і сестри? Вони нас хочуть просто стерти з лиця землі, але не вийде, тому що ми є велика нація, ми є Україна, ми є українці, нас гнобили, а ми завжди стояли і будемо стояти. Слава нашим хлопцям, які нас захищають. Я не знаю, ми стараємося робити все, що можемо. І от і недавно дрони відправили хлопцям. Тобто допомогу, яка в нас є можливість, і в Америці, і в Канаді ми там так само зібрали гроші. Але суть не в тому, хвалитися не треба і це не потрібно. Святий Миколай зробив добрі справи, але нікому не розказує, ніхто не знав, хто ці справи робить. Тому найважливіше не розказувати, а просто робити добрі справи, і все буде Україна.
І на завершення ваші побажання захисникам, захисницям та слухачам.
Захисницям я хочу, по-перше, побажати весняного настрою. Весною жінка оживає, весною жінка цвіте. Тим більше я хочу побажати жінкам, які сьогодні на варті, на захисту нашої країни. Я хочу вам побажати, щоб в найближчому часі, я це в концертах кажу, коли представляю пісню «Загадаю я бажання», щоб загадав кожне бажання. Я хочу, щоб ви найближчим часом поміняли берці на підбори, камуфляж поміняли на весільну сукню, щоб ви жили у великій, вільній, незалежній європейській Україні, щоб нас ніхто навіть не думав коли-небудь чіпати пальцем. Я вірю в це. Ми вас любимо. Ми вам дякуємо за те, що ви зараз є там, де треба захищати нашу країну. Хлопці, ви мужні хлопці, Ви собі не уявляєте, наскільки ми преклоняємося перед вами за вашу мужність, за вашу силу, за те, що ви там на передовій. Повірте, ми молимося всі за вас, дівчата, хлопці. Хай Бог береже вас, хай ваша воля вижене цю нечисть. Я не знаю, як це сказати, але повірте, ми за вас переживаємо, ми за вас молимося і обіцяю вам, ми вам всі обіцяємо, що ми зробимо все можливе, що ми можемо зробити для вас, чим ми можемо допомогти вам. Повертайтеся, повертайтеся живими, здоровими, з перемогою, з великою священною перемогою. Слава Україні, слава нації і слава Збройним силам України. Слава вам, хлопці, слава героям!
Густа смерека біля хати, і храм новий дзвони б'є. Зустріне тут горянка мати, бо все тут рідне, все моє. Тут гори грають і співають, іскриться шипіт водоспад. Я притулюсь до цього краю, щоб знов вернутися назад. Тут гори грають і співають, іскриться шипіт водоспад. Я притулюсь до цього краю, щоб знов вернутися назад. Міжгір'я, міжгір'я, привітна удача, небесна краса, осяйних верховіть. Міжгір'я, міжгір'я, хто цього не бачив, по чари незвичні до нас приїздіть. Добігало давно дитинство по цих закручених стежках, вже сяє осіннє намисто на полотняних сорочках. Тут вітер мов у дудку свище, а тиша музика сердець. Між гір тому й до Бога ближче, село родинне Пилипець. Тут вітер мов у дудку свище, а тиша музика сердець. Між гір тому й до Бога ближче, село родинне Пилипець. Міжгір'я, міжгір'я, все вище І вище, де висі ясної живі вітражі. Міжгір'я, міжгір'я, неначе горище української хати й моєї душі. Міжгір'я, міжгір'я, все вище і вище, де висі ясної живі вітражі. Міжгір'я, міжгір'я, неначе горище української хати й моєї душі.
А це був свіжий випуск передачі «Зустрічі на Єрусалимці». За мікрофонами працювали Ярослав і Віта Кондратенко. І сьогодні у нас в гостях був Степан Петрович Гіга, український естрадний співак, композитор, народний артист України.
Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.